Нещодавно у стінах 12-ї школи відбулось вшанування переможців та лауреатів міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Цей конкурс, який тривав з 11 по 21 грудня, проводиться вже вдесяте. 10 років тому ковельські вчителі були в числі перших, хто взяв участь у всеукраїнських змаганнях.
Адже він сказав: я знаю представників багатьох спеціальностей, але немає людей більш допитливих, невгамовних, більш одержимих думками про творчість, як учителі. Ну скажіть, хто ще може стільки творити і з нічого робити щось? Із дитячих маленьких душ плекати оці наші великі, великі особистості, які виходять із лав кожної школи. Ця традиція є щорічною традицією. Ростуть у нас таланти, зростають професійно наші педагоги. І цьогорічний конкурс показав учасників, а їх було у нас 19.
В п'яти номінаціях перемогли Олени та Людмили. А саме, в номінації «Українська мова та література» перемогла Грабовець Олена Львівна, вчитель Ковельського навчально-виховного комплексу номер 11. В номінації «Математика» не було рівних Горлатій Олені Миколаївні, вчителю Ковельського навчально-виховного комплексу номер 13. В номінації «Образотворче мистецтво» перемогу виборола Ляшук Людмила Олександрівна, вчитель загальноосвітньої школи номер 12. В номінації «Право» перемогу здобула Пащук Олена Іванівна, вчитель загальноосвітньої школи номер 8. А в номінації «Трудове навчання» Ясашина Людмила Петрівна, вчитель спеціалізованої школи номер 3 імені Лесі Українки. Усі переможці та лауреати були нагороджені грамотами, пам'ятними призами та оплесками вчителів міста. Також усіх присутніх протягом свята вітали аматори народного мистецтва.